Я Рубець Мар'яна. В черговий раз беру участь у СУТО ПРО КЕМП. Надзвичайно цікаво тут, драйвово. Можна познайомитися з цікавими людьми. Мені, оскільки я не перший раз беру, дуже цікаво було побачитися з тими, кого я вже знаю, і, і познайомитися з новими. Ці дуже досвідчені спікери, які залюбки діляться своїми порадами, своїми прийомами, методами і можуть дати практичні вказівки, які можна використати. Дуже мені приємно, що наша вчитель початкових класів Жанна Макара брала участь як в ролі тренера і пройшла успішний дебют. Я думаю, що з такими молодими кадрами, які в нас є в нашій міській територіальній громаді, нам вдасться зробити освіту в цілому кращою. Я тішуся з того, що в дві тисячі двадцять першому році мені, як директору центру, вдалося підписати договір про, про співпрацю з очільницею, засновницею тренінгового центру «СУТО ПРО» Тетяною Ухіною, договір про співпрацю. І ми і надалі будемо спрацю-, співпрацювати і плануємо СУТО ПРО вікенд для наших вчителів нашої громади. Дуже велике спасибі організаторам, засновниці і всім спікерам і тренерам за змістовний, за змістовно і, і дуже повчально проведений час.